Дивіться, як гарно виходить, входить і виходить. Зараз я розповім, навіщо це вся така конструкція. Є в нас об'єкт, де такі чудові камери від бренду Hikvision потрібно змонтувати. І вони будуть досить низько. А камери дуже класні, і їх буде шкода, якщо їх хтось собі позичить. Тут і видима підсвітка, інфрачервона підсвітка, хороша роздільна здатність, є вбудовані мікрофони. Ну, вміє багато чого ця камера. Вона буде, до речі, на такій от оригінальній комутаційній коробці. Ну і фішка в тому, щоб придумати, як це все більше захистити від тих людей, які там хочуть чи зайнятися актом вандалізму, повернути, чи собі позичити. І ми от підібрали такий захисний кронштейн, вони є різних кольорів, розмірів. Бачите, виходить, ховається навіть з повністю з комутаційним боксом. Так це все буде виглядати на стіні. Така надійна конструкція виходить. Вони є, правда, тільки білого кольору, ми пофарбуємо, буде чорненьким. По самому кронштейну скажу, що така досить надійна конструкція. Тут навіть якщо хочеш, то не погнеш його. Багато отворів закріпимо. Це тако вдягнеться, ще раз вам покажу. Так раз, і дивіться, який виходить захисний кожух для цієї камери. Тому це все ми зробимо, запишемо для вас відео і покажемо, як це виглядає вже змонтоване.